Що, проверка связи? Раз, два, один, три, чотири. Щось пропустив. <laughs> Говорить, налітай, не скупись, покупай живопись.
Почем картошечка?
Іди отсюда, мальчик. Це для зйомок. Мої вітання, шановні друзі. Сьогодні у нас буде смажена картопля. Ми покажемо, як її правильно вибирати, а також смачно готувати. А ще буде дуже класний лайфхак, тож дивіться відео до кінця. Картопля — це саме розповсюджений овоч в світі. В світі нараховується приблизно 200 сортів картоплі. На території України приблизно майже 100 сортів є різної картоплі. Але для смаження сама краща картопля буде це тверда картопля з низьким вмістом крохмалу. Як вибрати гарну картоплю для смаження? В нашому магазині от ми сьогодні придбали три різні види картоплі. Вона красна, одна наче розова та біла. Картопля, в якій вміст дуже маленький крохмалу, як правило, має темну шкірку і дуже гладку шкірку, близьку шкірку. А ще вона дуже тверда. Тобто можна порівняти, оця картопля більш крохмальна, вона дуже розварюється, дуже гарно для пюре. По вазі ця картопля важча, хоча вони приблизно одного розміру в руках. І ця картопля дуже тверда, а ця м'яка на дотик. Тож підсумуємо. Для смаження краще вибрати картоплю з низьким вмістом крохмалю. Така картопля має темну шкірку і вона дуже тверда. Тоді буде смачно. Ми її будемо чистити та нарізати. А ви поки що можете підписатися на наш канал та поставити нам лайк. Ми почистили нашу картоплю та будемо нарізати. Я люблю нарізати соломкою. А як любите нарізати ви? Напишіть в коментарях. Соломку ми нарізаємо приблизно сантиметр на сантиметр. Довгу треба перерізати напополам. Ось така картопелька у нас получилась. А що ж робити, коли ви дуже хочете смаженої картоплі, а у вас немає картоплі твердої з низьким вмістом крохмалю? То треба показати вам лайфхак. Беремо каструлю, перекладаємо картоплю та заливаємо її гарячою кипяченою водою, майже окроп.
Гаряча вода дуже гарно вимиває зайвий крахмаль з картоплі. І вона стає твердою та гарною для смаження. Картоплю, як і рис, потрібно промити декілька разів, щоб вимити крахмал. Гаряча вода цей крахмал трохи розтворила, з поверхні його убрала. Ми це все змиваємо. Ми нашу картоплю промили, тепер її потрібно висушити, щоб на неї не було ніякої вологи. Тому що при обсмаженні, якщо буде волога, то буде дуже бризгати масло. Отак гарно потріть її, щоб вона була суха. Тож почнемо. Лайфхак номер 2. Не шкодуйте рослинної олії. А ще ви пам'ятаєте, як перевірити готовність масла? Цибулю. Використовуючи цей лайфхак, картопля не злипається і не виділяє зайву вологу, тому масло не розбризується по всій кухні. У нас кухня залишається чистенькою, а картопля смачненькою. І до речі, якщо ви хочете саме смажену картоплю, ні в коєму разі не накривайте її кришкою. Наша картошка смажиться, часто її перемішувати не потрібно. Солити і додавати спеції потрібно буде в самому кінці. А також ми в кінці додамо цибулю. Картопля з смаженою цибулею буде дуже смачна. Цибулю ми наріжемо на півкільця.
Яка скориночка. Ну.
Ну, пробу знімати ще рано. А картопля, до речі, дуже корисна. В ній дуже багато білку, клітковини, тому вона корисна для шлунково-кишечного тракту, а також в ній дуже багато мінералів та вітамінів, саме калія, який корисний для серця та для серцево-судинної системи. До речі, контролюйте вогонь. Для початку він повинен бути великим, для того, щоб швидко розігріти нашу олію. А потім трошки треба його зробити менше. Ми не засікали, але приблизно хвилин 8, а мабуть 10 минуло. Наша картопля вже засмажилась. Дуже гарна скоринка. Додаємо цибулю. Перемішуємо. І саме на цьому етапі ми додаємо сіль, перець, а також мені подобається сухий часник та паприка. Аромат перцю і часничку смаженого. О. Ми всі сучасні люди, і у нас є дуже гарний посуд. Але хто ж не любить з'їсти смаженої картоплі та з пательні? Ми її прикрашимо зеленим лучком. А також смажена картопля дуже смакує з квашеною капустою. Як її готувати, ми обов'язково покажемо в наступних відео. Тож не забудьте підписатись на канал та поставити на дзвіночок. Тож готуйте та смакуйте. Смажена картопля. Всім пока. До нових зустрічей.